Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знаходимося на порозі Куликівської школи, до речі, найкращої школи в світі. Тут навчається 540 учнів, тож запрошуємо вас до нас на гостину.
І ось ми в стінах нашої рідної школи. Мені подобається тут навчатися. Тож я запрошую вас завітати до наших сучасних кабінетів.
Так наші юні географи здобувають свої знання за допомогою нового сучасного обладнання.
А як радіють наші юні фізики, адже в цьому році ми отримали можливість вдосконалити фізичний кабінет. Наша школа має досягнення не тільки в навчанні, а ще й великий спортивний потенціал. Учні нашої школи є переможцями обласних та всеукраїнських змагань.
На цьому майданчику проходять уроки фізичної культури, до облаштування якого ми приклали багато зусиль.
На цьому місці ми мріємо встановити сучасний спортивний майданчик для наших майбутніх олімпійців.